Привіт, це огляд цікавих гібридних дротових навушників SGOR Adonis. Зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Отже, навушники отримали приємний дзеркальний металевий дизайн. Внутрішня частина прозора, амбушури приємні, конектор двохпіновий нуль сімдесят п'ять міліметрів, кабель посріблений із безкисневої міді, довжина сто двадцять п'ять сантиметрів, три п'ять джек прямої форми, позолочений. Також в моїй версії є пульт керування та мікрофон. За звучання тут відповідає гібридна технологія, десятиміліметровий подвійний магнітний динамічний драйвер плюс збалансована арматура тридцять нуль дев'яносто п'ять, частота від восьми до сорока п'яти тисяч герц, чутливість сто вісімнадцять децибел, імпеданс вісімнадцять ом. Та звучать навушники достойно як до двадцяти доларів. Бас тут гарний, чіткий та виразний, високі частоти приємні та звучать детально, середні частоти також виглядають яскравими, низькі частоти також тут дуже непогані. До речі, слухав, прогрівав та розкривав потенціал цих навушників разом з ЦАПом Celest RUYI. ЦАП також можу рекомендувати до покупки, він недорогий, коштує до п'ятнадцяти доларів. Мікрофон тут також хорошої якості, ось приклади.
Тест запису мікрофону дротових навушників SGOR Adonis в домашніх тихих спокійних умовах і, судячи з відгуків співрозмовників, мікрофон тут логічно гарної якості.
А ось так вас буде приблизно чути на вулиці через SGOR Adonis. Зараз тут шум машин, вітру немає. І ось такий приблизно мікрофон через навушники SGOR Adonis в вуличних шумних умовах. Якось так.
Підсумок. SGOR Adonis – це хороші дротові гібридні навушники до двадцяти доларів з красивим детальним звучанням. Посилання, де купити SGOR Adonis, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, щоб не пропустити цікавого, підтримай український техноконтент, постав вподобайку цьому відео і залиш свій коментар. І на Telegram канал підпишись також, там багато цікавого. І до нових зустрічей, друзі!